двадцять четвертого лютого в Ізмаїльському ліцеї номер один з гімназією відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки пошани, присвяченої загиблому герою, випускнику закладу, старшому сержанту, командиру відділення взводу спеціального призначення Максиму Сидоренко.
Після закінчення школи вступив до Вищого професійного училища номер дев'ять. Згодом пішов на військову службу, тому що був упевнений, саме служіння українському народові та рідній батьківщині є покликом його життя. Служив у Національній гвардії України з дві тисячі вісімнадцятого року. У дві тисячі двадцять першому році Максим Сидоренко став студентом Навчально-наукового інституту інформаційної безпеки та стратегічних комунікацій Національної академії Ес Бе У.
З початком повномасштабного вторгнення Максим Сидоренко перевівся до батальйону спеціального призначення «Донбас», став командиром відділення взводу спецпризначення, виконував бойові завдання на гарячих напрямках бойових зіткнень, в тому числі під Часовим Яром. десятого червня дві тисячі двадцять четвертого року Максим Сидоренко загинув, захищаючи право українського народу на вільне та незалежне майбуття. Право відкрити меморіальну дошку було надано матері загиблого героя Валентині Сидоренко та дружині Юлії.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені.
До меморіальної дошки пошани поклали квіти рідні та близькі загиблого, учні ліцею, представники місцевої влади. Ксенія Приверзєва для видання «Південь сьогодні».